Отже, друзі, нарешті ми підійшли
Ми вас вітаємо. До нашої довгоочікуваної теми нової категорії елементів.
до підкидів. Я не думаю, що тут потрібно щось пояснювати, тому що і так все зрозуміло.
Підкидання – це вид елементів, в якому ви підкидаєте нунчаку, а потім хапаєте.
І їх існує просто незліченна безліч. Тому давайте почнемо з найпростіших. Для початку витягуємо вашу ліву руку. Правою робимо невелике розкриття під руку і здійснюємо підкидання. Ви повинні кидати по дузі і ловити в дзеркально протилежній точці від тієї, де ви відпустили нунчаку, розташовану на такому ж рівні. Після робимо повне розкриття. Ваша рука має бути пряма. Намагайтеся, щоб нунчаку летіла рівно по дузі. Після перехоплюємо і робимо на другу руку. Зациклюємо вправу. Після починаємо робити з повними розкриттями. Тепер робимо з однієї руки в іншу, кидаємо і перехоплюємо. Знову, знову і знову. Ваша площина має бути вертикальною. Можна максимум кидати під невеликим кутом. Так само ви можете виконувати цю вправу зі стопами. Зробивши стоп, зробіть розкриття і кидайте по новій. Так елемент буде виглядати видовищніше і ефектніше. Те ж саме стосується підкидання з однієї руки в іншу. Так само, зараз ми розповімо вам секрет підкидання. Якщо ви будете під час кидка гнатися за самою нунчаку під час її крутіння, ви ніколи її не зловите. У вас у голові є величезна нейромережа, як чат ГПТ. Вона може, як комп'ютер, прораховувати, що буде далі і куди полетить нунчаку з огляду на те, що в неї передбачувані рухи. Тому, коли ви підкидаєте нунчаку, нехай ваша нейронна мережа прорахує, де і в якому моменті буде нунчаку, і чи зможете ви дотягнутися до неї рукою.
Якщо так, то просто поставте вашу руку в цей момент у це місце і просто схопіть нунчаку. Все вийде таким чином, що нунчаку сама прилетить у вашу руку. Вам не доведеться гнатися за нею. Просто поставте руку в потрібне місце, у напрямку її польоту. Так само для відпрацювання елементів вам необхідно навчитися підкидати на іншу кількість бітів. На один біт, на півтора і на два. Маленький лайфхак. Якщо ви кидаєте на цілі оберти один або два біти, то ви маєте схопитися за ту саму паличку, за яку ви трималися перед кидком. Якщо ви кидаєте на нецілі, на половину, півтора, то ви повинні схопитися за іншу паличку, за яку ви не трималися. Після того, як у вас все вийшло, пробуємо на іншу руку. Пробуємо з однієї руки в іншу, а так само на половину, півтора і два оберти, у всіх можливих варіаціях. Це дуже сильно вам допоможе у відпрацюванні підкидань. Перейдемо до реверсу. Почніть крутити в цей бік, після чого підкиньте нунчаку в іншу руку. Нунчаку має ніби летіти по дузі з лівого плеча вправе і навпаки. Коли у вас стало виходити, пробуємо робити з розкриттям. Так виглядає набагато красивіше. Обов'язково підкидаємо так, щоб нунчаку пролітала хоча б 1 метр. Не забувайте, що ваша площина має бути вертикальною. Кидайте саме так. Так само цей елемент можна виконувати зі стопами. Під час хапання робимо стоп наверх і знову посилаємо нунчаку. Так виглядає крутіше. У цьому елементі можна так само хапатися тією ж самою рукою. Витягніть ліву руку, киньте другу нунчаку і схопіться під першою рукою. Хапайтеся якомога далі. Підвідне потрібне, щоб відпрацювати місце, де потрібно ловити нунчаку. Беремося і повторюємо на другу руку. Хапаємося якомога далі від руки. Робіть так, щоб нунчаку робила уверху півколо. Пробуємо без руки. І нехай нунчаку пролітає хоча б метр. А так само не забуваємо про вертикаль. Після так само робимо на іншу кількість бітів, на одну руку і на другу. Як і з підкиданням у ту саму руку, так і в іншу. Пробуємо запускати нунчаку як високо, так і по невеликій траєкторії.
Переходимо до наступного елементу. У третьому випуску з однієї нунчаку ми навчилися виконувати нижній млин. Тепер же зробимо підкидання з цього елемента. Починаємо робити нижній млин, після чого робимо підкидання на півбіта і знову заходимо в цей млин. Після передаємо в іншу руку і пробуємо зробити те ж саме на другу руку. Коли стало виходити, робимо зі стопами. Так само не забудьте про те, що вам потрібно дотримуватися вертикальної площини. Словом, елемент простий, не будемо зупинятися, лише скажемо, щоб ви спробували зробити на більшу кількість обертів. Це дуже сильно допоможе вам у відпрацюванні. Так само хочемо звернути вашу увагу. Дивіться, можна виконувати підкидання дуже високо. В такому випадку у вас буде багато часу, щоб вона встигла прокрутитися, а ви подумати. Так можна кидати на два і більшу кількість обертів. І другий спосіб – підкидати невисоко, але водночас дуже сильно закручувати нунчаку. З цією технікою можна так само підкидати на будь-яку кількість обертів. Ми ж рекомендуємо вам зробити з обома способами. Зверніть увагу, 21 підкидає невисоко, але нунчаку при цьому роблять два оберти. Розберемо реверс. У реверсі на цей момент не таке велике розмаїття. Тому, коли нунчаку опиняється за спиною, ми робимо кидок. У первісному вигляді кидок виконується на півбіта. Так само дотримуємося площини кидка. Вона має бути вертикальною і бути за спиною. Ви кидаєте за своїм плечем і за ним же ловите. Після чого через стоп знову посилаєте нунчаку в реверсний млин. Робимо на другу руку. Так само ми рекомендуємо виконати підкидання на іншу кількість бітів. Ми робили на половину біта. Ви зробіть на 1, 1,5, 2. Як з великим підкиданням, так і з коротким. Як бачите, підкидання такі ж прості, як і всі інші елементи з нунчаку. Вам необхідно відпрацювати до ідеалу всі вивчені підкидання в цьому уроці.
Бо згодом ми будемо їх ускладнювати.
Вам потрібно звикнути до того, як летять нунчаку, як їх потрібно ловити, поки освоїтеся, а незабаром ми дамо нові вправи.
А поки що, наші дорогі нунчакери, ми переходимо до домашнього завдання.
Навчіться виконувати всі підкидання з цього уроку на іншу кількість бітів – 2,5, 3, 3,5, 4, 4,5, 5 і більше. В уроці ми робили тільки наполовину – 1, 1,5, 2. Вам потрібно зробити якомога більше і при цьому навчитися рахувати їх у польоті. Вам потрібно навчитися чітко усвідомлювати, яка кількість бітів зараз відбувається. Насправді це дуже легко. Якщо ви цього навчитеся, то з подальшими підкиданнями у вас не виникне жодних проблем. Так само навчитися підкидати нунчаку невисоко, закручуючи на ту саму кількість обертів. А на цьому ми з вами прощаємося. Нагадуємо, що ми зареєстрували приват-канал, на який ви можете підписатися і отримувати нові ролики раніше за інших.
Так само нагадуємо, що у нас є TikTok, в якому виходять.
Теж наші навчалки тільки в короткому вигляді, на хвилину. І так само нагадуємо про шортси на Ютубі.
Там ми так само публікуємо елементи і навчальні зв'язки.
На цьому все. Давайте обіймемося. Ми тут.
Ви обійміть кого-небудь поруч. Усім мирного неба над головою.
Усім мирного неба над головою.